Гроші в обмін на галочку бюлетені. Місцеві вибори в Україні відбулися з порушенням низки міжнародних стандартів. Найчастіше спостерігачі фіксували порушення правил виборчої агітації, фінансування самої кампанії та численні спроби підкупити виборців.
Найбільшу кількість порушень нарахували у Києві, Одесі, на Донеччині, у Запорізькій та Закарпатській областях.
На першому місці серед порушень, які фіксували наші спостерігачі, це порушення правил ведення виборчої агітації, порядку виборчої агітації та фінансування виборчої кампанії в цілому. На другому місці були факти, що стосуються кримінального злочину у вигляді підкупу виборців. В межах України двісті дев'яносто таких фактів.
Порушення з боку виборчих комісій, невчасне відкриття дільниць і недостатня кількість скриньок.
Ключові ті порушення, які ми виявляли, ці статистично значущі, основне, власне, стосується видання бюлетенів без, без паспорта, тобто без документа, який посвідчує особу. Особливо це було помітно і особливо це мало значне поширення на рівні невеликих міст, містечок.
У Дніпропетровську затримали людей, які за галочку навпроти кандидата в мери міста пропонували сто п'ятдесят гривень. У Чернівцях масово фотографували бюлетені. За голосування за потрібну партію чи кандидата студентам платили від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. На Херсонщині переплутали бюлетені між двома дільницями. Помилку виявили через дві години. На Черкащині бюлетені не встигли порахувати до початку голосування.
В Борисполі затримали прямо з грошима, вони в магазині роздавали. В Вишневому затримали аналогічно чотири особи, які мали при собі списки і вісім тисяч гривень. Тобто по факту було. Всі остальні затримані там вже чисто дві тисячі гривень, там триста гривень, двісті п'ятдесят, оце єдине, що було по цій. А так двадцять два факти у нас по Україні є, зафіксовані, проводиться кримінальне провадження.
У Кривому Розі довелося передруковувати вісім тисяч бланків через допущені помилки. Не минулося і без замінувань. Про вибухівки повідомляли у Хмельницькому, Харківській та Одеській областях.
Був такий цікавий випадок. Встановили мінера в Летичівському районі Хмельницької області. Виявився психічно хворий мешканець, а й свої дії там з села одного Летичівського району пояснював тим, що, мовляв, набридли йому щороку вибори проводити.
Загалом міжнародні спостерігачі оцінили хід голосування позитивно. Проте говорити про повну прозорість виборів рано. Найважливішим буде підрахунок голосів. На думку спостерігачів, на цій стадії можуть виникнути проблеми через недосконалий закон, ухвалений на швидкоруч перед самими виборами. Тетяна Лазарчук, Юлія Вебер, Галина Гран, Євген Агарков, Т С Н, один плюс один.